Скорпіони. Привіт, скорпіони! Дивимось прогноз на другу половину січня. Сімка пентаклів теж гуляє з розкладу в розклад. Це карта, коли вона така цікава, я кажу. Знаєте, це коли в нас є фінансові якісь надходження, тобто ми наче непогано заробляємо, а ще й може бути якась додаткова, тобто премія, наприклад, або якесь підвищення, але ми як незадоволені цим, нам хочеться більше, і ми такі, блін, ну наче і там більше отримала, але хочеться ще більше. Знаєте, це такий внутрішній стан я жадіна. Далі, вежа, вищий аркан. Дивіться, про що вона говорить? Про те, що в другій половині січня у вас щось завершиться для того, щоб почалось щось нове. Ще це карта буквально, дивіться, будьте обережні за кермом і з електричними приводами. Інколи це прям буквально показує погану погоду, але є така ситуація, що можуть бути зміни в планах. Причому ці зміни будуть не залежати від вас. Це буде не вами прийняте рішення, але все, що відбувається по цій карті, це на краще. Це, знаєте, як береженого Бог бережет. Оце воно про це. Якщо якісь зміни, якщо якісь, я не знаю, різкі прямо, от, знаєте, зміни, відміна планів, то це на краще. Ви маєте знати це, розуміти, і якщо це, наприклад, станеться, це не обов'язково. Ви маєте розуміти, що це на краще. Далі, маг теж всюди, карта вищий аркан, другий, це карта, бачите, отут, якщо щось буде не так, буде щось змінюватись, просто не обов'язково, що щось не так. У вас все це на краще, тому що ви з усім впораєтесь, ви все зможете, у вас все вийде і все буде на виході дуже класно, тому що маг – це дуже сильна карта, яка говорить про те, що я все зможу, мене достатньо, я все зможу. Дивимося, з чим приходите в кінець січня. Туз пентаклів. Карта починань, нових стартів, нових проєктів, нової роботи, <clears throat> вибачте, нових знайомств. Це хороша, гарна карта. Це карта от саме початку чогось нового. І дивимось пораду. Сонце, супер карта. Боже, карта говорить про те, що сяй, не бійся, проявляй себе, будь собою в першу чергу, не бійся починати щось, не бійся проявити себе, заявити про себе на весь світ. І тут, дивіться, у вас ще колоду закриває блазень. Він теж говорить про те, що не треба боятися, що треба на всі ситуації дивитись нестандартно, нетрадиційно. Тобто не бійтеся нового, розумієте? Не бійтесь нового.